Сьогодні неділя, збираємося вже в місто їхати. Ось мої помідорчики вчора посаджені. Стоять, нічого, баклажанчики. Це, до речі, стоїть така, таке відлякування від шпаків, бо шпаки люблять їсти помідори верхи, збивати. А для експерименту я накрила чотири помідора пляшками. І побачимо, що на наступних вихідних буде, де буде краще, в відкритому ґрунті рости помідор чи під пляшкою. Також я лишила е, кабачки, які в мене зійшли під агроволокном, а інші ось починають сходити у відкритому ґрунті. Теж подивимося, де буде кращий результат. Так що чекаємо на експеримент. Дуже цікаво буде. Подивіться, яке сьогодні гарне небо. Які гарні хмаринки. Просто неймовірно. Так що сьогодні буде дуже коротке відео, тому що їдемо вже в місто. До нових зустрічей на наступному тижні.